Нічні крадіжки. У Сумах невідомі намагалися проникнути до шести торгових точок. Чотири з них обікрали. Моя колега Олена Адаменко знає більше.
Сьогодні вночі крадії навідались у 6 торговельних точок. Почали з аптеки на Харківській, 96. Про проникнення до неї о 2 годині 10 хвилин повідомила приватна фірма, яка охороняла аптеку. Сюди зловмисник потрапив, відчинивши пластикове вікно.
Служба охорони повідомила нашого працівника, працівник по цепочці всім.
Багато грошей у вас?
Ні.
Ну, більше тисячі, я так розумію.
Ну, 1200.
Далі Харківська, 4, магазин мобільного зв'язку.
Комментарии не даем. Прошу прощения, но вот так вот.
Із ательє на Кооперативній, 3, за даними поліції, винесли найбільший куш.
Воры разбили окно, залезли, деньги забрали. Вещи не тронутые, а деньги только забрали. В этом зале и в том зале забрали деньги. Да.
Гроші були і тут, і там.
Ну, мы вот посчитали, 9400 унесли.
Працівники ательє говорять, зазвичай зберігали гроші у сейфі. Цієї ж ночі залишили їх у цій шухляді. Вона була зачинена на замок. Силою зловмисники вирвали її. У вас сигналізація чи охорона якась?
Ну, охрана, на датчик движения стоит, и охрана у нас. Он приехала, наша охрана первая приехала и сообщила, что было проникновение.
Наступна точка на Кондратьєва, 6. Сюди крадії навідались після четвертої ранку. У цьому будинку на Кондратьєва, 6 від зловмисників постраждали одразу два магазини – «Бебі-маркет» та магазин спорядження для туризму. Перший обікрали, у другому лише пошкодили скло. У цих магазинах спілкуватися з пресою відмовляються.
Выключите камеры, пожалуйста, камеры выключите.
Будь ласка, ви розумієте, що ми працюємо.
Все, все, извините, у нас мы работаем, и дело в том, что сейчас не до информации.
Також постраждав магазин мобільного зв'язку на Петропавлівській, 49. Усього цієї ночі зловмисники викрали попередньо 16 тисяч гривень.
Приміщення знаходились під охороною приватних охоронних фірм. Хочу сказати і зазначити, що повідомлення до чергової частини поліції надходили від працівників цих приватних охоронних фірм, які виїздили на місце скоєння злочину, із значним запізненням, що в свою чергу зараз нам ускладнюють роботу в пошуках зловмисників.
Говорять, з значним запізненням повідомляли на 102 про ці крадіжки, про проникнення до об'єктів. Чому так?
Це брехня.
По аптеке Харьковская, 96, в 2:09 прибыли наши, а в 2:11 прибыла ПА-20. А по второй в течение там 2,5 минут группа в это была. Вот где-то минуту они осматривали и перезвонили на пульт.
Тільки з'ясували обставини даної події, ми одразу повідомили в поліцію. Це 5, 7 минут, 10 минут, в разных случаях <clears throat> разные договора в зависимости от расстояния объекта.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.